Заїхала до нас на ділерську ось така новенька, гарненька в червоному кольорі гібридна Honda Accord. Всього в ній 100 тисяч пробігу. Подивіться, які гарні в неї диски. Має світлий колір салона. Електричне регулювання сидінь для водія та пасажира. Йде пам'ять сидінь тільки для водія. Парктроніки. Також утримання у полосі. Подивіться, який гарненький руль. Дівчатка, цей автомобіль саме для вас. Також тут є така ось секція для зарядки телефона, як з кабеля, так і без кабеля. Кнопка старт-стоп. Подивіться, який гарненький білий салончик. Йде з люком. Переглянути авто ви можете в компанії «AUTOFocus» за адресою Кільцева 1, ТРЦ Республіка.